Я підкочений друг.
Я сам.
Я тримаю вам стільці.
Я вже заліз, я вже заліз.
Можна мені?
Саша, тебе підсадити?
Ні, я сам.
І Денис.
Ой, а Дениса тяжкий.
Ти став тяжчим.
Да, я чаще всіх.
Все. Тато вже дивився, як я виступав.
Привіт! Це програма 4+1. У нас в гостях наші постійні гості. Це Денис, Христина, Саша, Вова. І тема у нас сьогодні телебачення. Вам взагалі подобається ходити на телебачення?
О, мені
Да,
Да.
дуже.
да.
Чому?
Там знімають, там кажуть, що там робити, там таке клас. Там клас.
Як так, що ми такі великі, товсті, такі як я?
Та ми ж не товсті.
Ну,
Я от мене називають худим. Худий.
мене теж називають худим. Але все-таки, як так, що ми потрапляємо, такі великі, потрапляємо туди у камеру, і нас потім видно. Як це відбувається? Як це так можливо?
Це, бо це знімають нас на камері, і в камері ми маленькі. Дуже маленькі.
Бо це все по проводам.
Да, по проводах.
Проводи соєдиняються до телевізора і до того, і по проводу йде то до телевізора, там підключається до телевізора.
Або ми ж тут більші, як на телевізорі.
Що люблять дивитися дорослі по телевізору? Що вони люблять дивитися?
Вони люблять новини, але я саме більше не
Новості.
І всякі фільми вони
люблю. Там всякі
Да.
люблять.
серця показують, що як вони б'ються. Ой, навіть на це не хочу розказувати.
Чому дорослі люблять дивитися новини по телевізору? От усі, навіть мої батьки, уяви собі, вони навіть мої батьки дуже люблять дивитися новини.
Бо вони хочуть знати, що сталося з країною, чи що сталося з Україною.
Бо вони хочуть все узнати, що. Да. Бо вони хочуть узнати.
А коли щось показує про Росію, про все таке, вони не дивляться.
Чому дітям не цікаві новини?
Там таке показує серце, як б'ються таке.
Да, бо там не цікаво, бо там хтось тоне, всяке таке.
Не цікаво, тому просто говорить хтось там.
Бо то не цікаво.
Угу. Як називається та людина, яка там щось говорить у новинах?
Перед тими матеріалами, перед тими сюжетами.
Про що то будуть показувати?
Так. Ведуча новин.
Я не знаю.
Ведуча новин. Дівчата, ви б хотіли бути ведучою новин?
Я нет.
Я нет.
Я да.
Чому? Ведучим новин, так?
Ну да. Але я не знаю, що таке означає.
Я теж не знаю, як то називається.
Ну там розкажеш, що це, ні, що там розкажеш.
Добре, добре.
А типа кажеш, ну, хороша погода, чи не так? Я там що хтось каже.
Ти би хотів бути ведучим чи журналістом?
Ой, журналістом вообще я.
Ведучим.
Да, ведучим, ота саме.
Але ведучі новин зазвичай носять краватку, піджак. Ти би хотів так бути одягненим чи ні?
А, я би не, бо так би було жарко.
А я хотів би піджак, чекай, я хотів рубашку, піджак, галстук чорний.
Я теж так не хочу. Да.
Таке, як у фільмі, як то, «Перевізник».
А в нас тема про телебачення, а не про фільми.
Бах! І вверх.
А це фактично одне і те саме, правда?
Я вам саму кращу новость приніс.
Яку новину?
Я був цей, ну, коли було сьогодні. Ну, і я, знаєте, що я дивився? «Льодовиковий період 4».
І що там?
А, на якому каналі?
Я є не на каналі, я в кінотеатрі.
На компіку. Кінотеатр.
Великий екран.
Як краще дивитися фільми по телевізору чи піти у кінотеатр?
У кінотеатр, бо у кінотеатрі, знаєте, що роблять?
Кінотеатр.
То вони мають такі спеціальні такі.
Ще в кінотеатрі очки спеціальні можуть бути, там дуже великий телевізор.
Але це 3D! Але це 3D, 3D таке є погане.
А є ще такі карточки із...
Воно не можна.
Але якщо ти одінеш ті очки такі, то ти будеш все бачити по-справжньому.
А є такі карточки, ліньковий період, це 3D, там можна дивитися очками і там якби щось є.
Але я вже їх збираю помаленьку.
Я теж.
Дорослі люблять дивитися телевізор?
Да.
Да.
Да, а деякі да, деякі ні.
А добре мати вдома телевізор, бо, напевно, коли у них є вдома телевізор, вони не граються з вами.
<laughs> Ні, вони з нами граються.
Мені добре мати телевізор.
Наоборот, з нами граються, а телевізор не дивляться.
Граються. От моя, ну да, вона молода, моя бабка, але дідуко дивиться телевізор, а бабка зі мною грається сама.
А дідик про що дивиться? Що він найбільше любить дивитися по телевізору?
Пісні голосно включає, ну там таке, так, Cheri, Cheri lady, на-на-на-на, щось таке було.
Shady Lady. Це така пісня зараз модна.
Да.
Чули за цю пісню?
Ні, я не люблю, я пісні рідко взагалі там дивлюся.
Ой, вона моя така була.
А я кожен день.
Що таке телесеріал?
Телесеріали. Що таке серіали?
Серіал то фільм таке.
Серіали я знаю, але я забула.
Це такі кіна. Це такі кіна серіали.
Що?
Кіно.
Голосніше.
Серіали це такі кіна, які.
А, серіали це там, де всякі фільми знімають.
Да.
Да, таке.
Ви чули за Голлівуд?
Ні.
А Голлівуд? То що фільм?
Так.
Бо є Голлівуд, така є країна Голлівуд.
Я чув.
Я нет.
Я думав, що ви про Голлівуд Україну. Ну, кажу Україну, країну. Ну, то Америка Голлівуд.
Навіщо потрібна реклама?
Щоб люди знали.
О, просто щоб було мало перерва, щось таке. Вони для того, щоб.
Да. Ні, вони для того, щоб люди купляли.
Да, вони тільки те для того всього роблять, щоб тільки люди то все купляли.
І ще от, може реклама, ну, от, набрехати.
Да, там в рекламі ще всяке брехають.
Да.
А насправді кажуть, що то хороше, хороше, а насправді все погано.
Це тому, що вони дорослі? Дорослі взагалі часто кажуть неправду.
Да, дорослі там все хитро, вони все хитро придумують.
Да.
Щоб як надурити, щоб то тільки все купили.
Да. І потім всі гроші витратили.
Да, витратила, а потім бачиш краще і краще купити вже не можеш.
Вот витратили ви гроші. Вот, наприклад, витратили гроші, а
І
А там де.
дивіться, а то диск поганий.
Да.
Погано працює.
Да, а той що ще так може витратити гроші, а побачити, що то краще. А потім витратити гроші, а потім ще щось краще побачиш. Та треба ще спочатку піти і все передивитися, а так купляти.
Да, і по рекламі купиш щось, а потім хочеш щось купити і не зможеш, бо немає грошей, нема.
Бо грошей. Да.
Хто придумує реклами?
Якісь люди придумують рекламу.
Майже журналісти.
Вони хитрі?
Так. Да.
Здається, що хитрий.
Да, хитрі.
Такі, як лиси.
Да. Оце точно. І такий хитрий вовк. Він там щось може заховатися, а може щось уперевдягнути.
Ні, це лисиця хитра.
Вона сама така.
Лисиця хитра.
Да.
Да, лисиця дуже хитра.
Такі, як люди, то що знімають рекламу.
Да.
Да. І ще хитріша.
Вони добре вчилися у школі, ці люди, які знімають рекламу, чи ні?
Добре. Нет.
Думаю, що ні.
Нет.
Думаю, що їх тільки так вчили, щоб вони тільки людей дурили.
Якби їх учили погано, вони б погано рекламували і їх би вигнали.
А вас дратує реклама на телебаченні, коли ви дивитесь там якийсь цікавий фільм або мультфільм, і бац, реклама.
Да,
Да, особливо коли всякі
Да.
я коли дивлюсь мультик особливо.
дитячі мультики, да, вот, да. Я дивлюся мультик на дитячому каналі, а потім даже ще не сказала, який би ти мультик, і бац, і реклама сразу.
А я дивлюсь пінгвіни Мадагаскару на QTV та дивлюсь, дивлюсь, починається щось там, дивлюсь, бас і реклама. Сразу
А після
Да.
реклама.
Та реклама на QTV довго, десь півгодини йде.
Пінгвінів.
Да.
А рекламу 7 минут. А
Що можна зробити під час рекламної паузи?
Не, довго.
Ви ж не дивитесь, напевно, рекламу.
можна поїсти, можна поїсти.
Я дивлюсь, ну що робити?
Можна поїсти, сходити в туалет.
Туалет.
Ну добре, але реклама дуже часто. Це означає, що ви дуже багато їсте. Один раз поїли, другий раз поїли, потім, значить, всі будемо товстими.
Та ні, один раз поїли.
Да, бо я три отбивні з'їв.
Ні.
Я взагалі не їв.
Один раз поїли, лише один раз поїли, коли реклама, а коли коротка, то тоді може кудись просто в туалет ходила, або щось подивитися.
Я
А
Якщо дуже довго дивитися телевізор, чи може голова стати квадратною?
Думаю, що може.
не може.
Якщо кожен день, кожен день, кожен день, кожен день, кожен день.
не може, не може. Так на телевізор якийсь там чарівний чи що?
Якщо навіть безконечно дивитися.
То тоді треба чарівний телевізор.
<laughs> Да. Тоді треба чарівний телевізор.
А що таке телезірка?
О, теле то.
Телезірки — це так, кого показують по телевізорі, вона типу дуже розумна.
Ну, це я саме. Чого мене так називають?
А може бути і дуже хитра.
Я просто там кажу, що я говорю.
Да, чого цю телезірку так сильно називають, що вона дуже гарно вміє типу співати, або щось розказувати, або дуже гарно в фільмі знімається.
І дуже гарно танцювати.
Ну да, щось таке.
Але я не тільки телезірка, але я ще й танцор-зірка, про танцор. Я самий класний танцор із усіх.
Ти дуже добре танцюєш, а ти дуже добре співаєш. Дівчата, вибирайте.
Да, я дуже добре співаю, бо я вже вам казав, що я по музиці самий не.
Він в актовому залі так сильно співає, що.
Зараз дуже багато таких телевізійних шоу, де люди співають, так?
Да.
Приходять і співають.
Да.
Да.
Ти би пішов на таке шоу, там щось їм поспівав?
Да, я пішов.
Але я вже.
Я теж.
Чекайте, давайте послухаємо.
Бо я самий кращий у школі співець. Я із усіх.
Да, завжди його наш учитель хвалить, Вову.
Ну добре, ти би пішов би на таке шоу, і що би ти там заспівав?
Але він дуже громко співає.
От скажи нам, на такому, на телевізійному шоу, пісенному конкурсі, що би ти заспівав там?
То, що в школі. Я вже співав, то, що в школі.
Виступає Вова Чучка. Що би ти нам заспівав?
То, що в школі, я вже співав то, що в школі.
Ну, наприклад. Наприклад, можеш?
Сонечко сміхнулось.
І проснувся я, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
А я знаю англійську пісню.
Я теж.
А я знаю англійську.
Про абетку англійську.
I got a joy, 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 sorry, maha. Hey, sorry, maha.
А це дєтська.
Hey, sorry, maha. I got a joy, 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 sorry, maha.
А може Кристина не співати.
Hey, sorry, maha. Tuesday, so happy, so happy.
Тобі в школі.
I got a this is my heart. Ну, там таке ж саме йде.
Постійно повторюється.
А це ти в школі притом навчився цю пісню?
Ні, я не в школі.
А, просто по телевізору дивись.
Я в таборі.
Я теж так учусь. Наприклад, Потапа Настя навчився.
А я теж.
Тільки не співайте зараз.
Ах.
Це була програма 4+1. У нас в гостях був Денис, Христина, Саша, Вова. Ми говорили про телебачення. Не забувайте про нашу програму. Завжди у той самий час, щотижня. До побачення.